Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами гарну систему вентиляції рекуператор SmartStream. Рекуператор SmartStream працює почергово на притік і на витяжку. сімдесят секунд працює на притік повітря в приміщення і сімдесят секунд на витяжку. Всередині має алюмінієвий теплообмінник. Дана система вентиляції класно підійде для невеликих приміщень площею до двадцяти квадратних метрів. Дана система є дуже тихенькою, тому у спальні приміщення це найкращий варіант. Рекуператор SmartStream гарно збереже тепло у вашій кімнаті взимку, а влітку гарно збереже прохолоду. Таким чином ви економите на електроенергії. Керування даним рекуператором відбувається або з пульту, або з мобільного додатку. В даного рекуператора дуже класний і новітній дизайн. Можна обрати систему як білого, так і чорного кольору. Даний рекуператор дуже компактний і він підходить під всі типи приміщень. Ми розповімо вам все про рекуператори і новітні системи вентиляції. Телефонуйте просто зараз, і ми вже прямуємо до вас.